Влаштування покрівлі з волокнисто-цементних хвилястих ВЦХ листів. Перший етап облаштування даху – розробка та експертиза проєкту. Важливо пам'ятати, що крім суто технічних вимог, необхідно врахувати і кліматичні характеристики регіону, зокрема, переважаючи в даній місцевості силу та напрям вітру. Ми рекомендуємо покрівлі горищного типу з волокнисто-цементних хвилястих листів доцільніше проєктувати для дахів одно-, двохсхилої та полігональної форм. Робочий проєкт має відображати ряд ключових моментів. По-перше, детальний план розкладки листів на схилах даху з позначенням місць розміщення рядових фронтонних та карнизних листів, а також типових деталей для облаштування гребенів, ребер, розжолобків і вітрових дощок. По-друге, мають бути позначені місця кріплення листів та герметизації зазорів. Герметизація проводиться в місцях напуску і перекриття при нахилі даху 10-20%. По-третє, систему водовідводу формують та проєктують разом з вузлами кріплення сегментів водовідводу. Після перекриття стін встановлюється опорний брус мауерлат. Якщо стіни цегляні, то мауерлат являє собою брус 140 на 140 чи 180 на 180 мм, встановлений на рівні з внутрішньою площиною стіни і обмурований зовні цегляною кладкою. Зверніть увагу, між мауерлатом і цеглою обов'язково укладають шар вологоізолюючого матеріалу. Щоб дах не зірвало вітром, мауерлат необхідно поєднати зі стінами. В нашому випадку мауерлат кріпиться шпильками, закладеними в цегляну кладку на глибину близько 30 см. Після встановлення мауерлату посередині на підмуровку встановлюють нижні повздовжні прогони. А для зменшення горизонтального розпираючого зусилля, що придається на стіни, встановлюють затяжки. Після монтажу нижньої частини дерев'яної конструкції приступаємо до спорудження стільця. Залежно від ширини будинку, замість стільця можуть використовуватися інші конструкції. Після спорудження стільця на відстані від 0,9 до 1 метра одна від одної встановлюємо крокви. Вони опираються на мауерлат і на повздовжні верхні прогони. Крокви кріплять до мауерлату за допомогою скоб чи спеціальних кутників або за допомогою скрутки з дроту діаметром 6 мм. Дріт замуровується в кладку, скріплюючи разом мауерлат і крокву. До несучої конструкції даху, перетин яких складає від 60 на 160 мм до 120 на 160 мм, кріплять лати. При однопрогонному опиранні лати мають перетин 60 на 60 мм. При двопрогонному парні лати повинні мати висоту 63 мм.
Втім, для уніфікації та з метою економії деревини їх виготовляють однаковими, тому парні лати піднімають за допомогою підкладних планок товщиною 3 мм. За цих умов перекриття листів буде щільним і листи добре ляжуть на всі лати. В складних конструкціях дахів можливе встановлення розжолобків. Основу під розжолобок виготовляють з двох дощок розміром 60 на 250 мм, прибиваючи їх під кутом одна до одної в одній площині з латами. Виробник пропонує м'які розжолобкові конструкції, виготовлені з того ж матеріалу і в тому ж кольорі, що й листи. На вершині кроквяної конструкції будь-якого даху укладають прогон розміром 60 на 120 мм, який з'єднує крокви між собою. Як основу для конька використовують дві дошки розміром 60 на 150 мм, укладені впритул до гребеневого прогону. Відстань від верху крокв до верху гребеневого прогону визначають приміркою конька. З'єднання дерев'яних конструкцій здійснюють за допомогою зуба, подвійного зуба, шипів, скоб, болтів, хомутів, цвяхів. Встановлення деталей гребенів і ребер, облаштування зон примикання покрівлі до стін та монтаж водовідвідних труб слід здійснювати після покриття основних схилів покрівлі. Розжолобки встановлюють до покриття основних схилів. Важливо, шви між деталями розжолобків повинні бути пришпатльованими мастиковим герметиком. Напрямок укладання волокнисто-цементних хвилястих листів визначає проект, в якому враховуються переважаючі напрямки вітру в районі будівництва. Напуски вздовж повздовжних крайок розміщують з підвітряного боку. Листи слід укладати так, щоб хвиля, яка перекривається, була перекрита хвилею, що перекриває сусіднього листа. Обрізати кути та свердлити отвори в листах і деталях слід механізованим способом, використовуючи засоби захисту органів дихання та очей. Пробивання отворів неприпустиме. Щоб запобігти руйнуванню покрівлі внаслідок її деформації під дією кліматичних факторів, діаметр отворів для закріплення листів має бути на 1-2 мм більшим за діаметр стрижнів кріплення. При укладанні листів на схилі потрібно дотримуватися наступних вимог. Листи слід укладати паралельними рядами у напрямку від фронтону до фронтону, забезпечуючи їх щільне прилягання в місцях напуску верхнього листа на нижній. Величина напуску верхнього листа на нижній має складати 200-300 мм в залежності від кута нахилу даху. Чим він менший, тим більша величина напуску. При укладанні карнизного і наступного рядів по гребенях хвиль слід відбивати крейдою контрольну смугу, позначаючи розмір напусків. Похибка відхилення нижньої крайки листа від контрольної лінії не повинна перевищувати плюс-мінус 4 мм. Покрівельні листи випускають по лінії карнизу на 80-110 мм. Величина зазору між косими зрізами має складати 8-10 мм.
Кожен лист слід кріпити двома шурупами з антикорозійною голівкою з жорсткими шайбами та м'якими гумовими прокладками. Якщо для покриття обрано фарбований шифер, ковпачки на головки шурупів підбирають відповідно до кольору покриття. Шурупи закручують до моменту легкого торкання амортизаційної шайби до листа.